Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами дуже крутою платформою, яку я знайшла. Вона підійде для всіх, хто любить творчість. Це coloringbook. Ну, по-перше, тут є безліч безкоштовних розмальовок для ваших діток, ну і для себе. Ви їх можете просто завантажити, надрукувати і насолоджуватися творчістю. Мій син дуже любить губка Боба, саме тому ми його шукали на цій платформі. Знайшли, завантажили, роздрукували і вуаля, вечір зайнятий. Дитина просто в захваті. Нагадую, ось тут шукати Free Coloring Page, це безкоштовні розмальовки. Тут в пошуку ви можете вбити будь-яку тематику, яка вас цікавить. Якщо ви полюбляєте поні, вписуєте і, будь ласка, ось скільки варіантів поні є тут дуже багато. Обирайте на свій смак. Або ще краще, тут можна створити свою власну розмальовку буквально за декілька хвилин. Зараз покажу, як це працює. Ось тут завантажуєте свій малюнок або фото. Це може бути ваше сімейне фото, фото вашого котика, песика, малюнок вашої дитини, що завгодно. І натискаєте Generate Coloring Page. Далі розкажу вам трішки про оцю панель. Тут можна вибрати, прибрати бекграунд, це фон. Тут ви можете обрати кількість малюнків, яку ви хочете зробити, і натискаєте Generate Now. Декілька хвилин і ваша розмальовка готова. Боже, який хороший котик вийшов! Це просто вау! Тестуємо так само з песиком. А ще ви можете зробити свою власну розмальовку за допомогою тексту. Тут вже працює ваша фантазія. Просто вписуєте ось сюди опис, що ви хочете бачити. Ну, я, наприклад, хочу зробити різдвяний потяг. Тут ви можете обрати вік, для кого це буде створено. Тут ви обираєте формат, у якому хочете, щоб була ваша розмальовка. Також вказуєте, скільки варіантів ви хочете зробити. І натискаєте Generate Now. Чекаєте приблизно одну хвилину. Ось такий потяг у мене вийшов. Чудовий. Підходить. Зараз ще спробую створити новорічну ялинку.
І побачимо, що у мене вийде. Так само повторюємо Christmas Tree. Чекаю хвилинку. Ось така новорічна ялиночка готова. Можна завантажувати і розмальовувати. Це просто неймовірний інструмент, який стане у нагоді абсолютно всім. Лінк на платформу в описі мого відео, тож обов'язково спробуйте і творіть.